Оця довга назва, яка тут в програмці, Американо-в'єтнамська війна, до речі, 65-го Захід в основному дає з 55-го, тобто зразу по закінченню першої індокитайської, оцю другу індокитайську, власне, зразу як утворили Південний В'єтнам, зразу вони рахують оцей початок В'єтнамської війни і до, власне, 75-го, до падіння Сайгону вони рахують цю війну. Ну, я спростив до такого В'єтнам-Афган, спільне і різне. Спільного можу сказати зразу настільки багато, що в США афганську війну називали радянським В'єтнамом. Тобто вони зразу буквально, а що ми можемо зробити, щоб вторгнення, там тільки прийшла звістка про вторгнення в Афганістан, там хтось зразу сказав, а що ми можемо зробити, щоб Радянський Союз там застряг так, як ми у В'єтнамі. Так воно, в принципі, і вийшло. Що спільного? Я тут цілий список накатав. Обидві країни були постколоніальними. В обох був власний правитель, там в В'єтнамі імператори, в Афгані еміри, але вони контролювалися колонізаторами. У В'єтнамі імператори контролювалися повністю, а афганські еміри відбулися тільки британським контролем над зовнішньою політикою. В обидві країни СРСР поширив свій вплив на хвилі національно-визвольної боротьби проти колонізаторів, а США вплуталося, аби протистояти СРСР уже в ході Холодної війни. До речі, що стосовно національно-визвольної війни, глава 4 Конституції СРСР 1977 року, якщо ми звернемо зовнішня політика, в статті 28 є положення, що зовнішня політика СРСР спрямована на забезпечення сприятливих там, підтримку боротьби народів за національне визволення. В статті 29 відносини СРСР з іншими державами базуються на невтручанні у внутрішні справи. Тобто, <clears throat> вибачте, а як можна підтримувати якусь там боротьбу в інших державах і одночасно не втручатися у їх внутрішні справи? Ну це ж просто неможливо одночасно виконати. Тобто СРСР брехав в Конституції своїй прямо, нагло і відкрито. Ну, власне. <clears throat> Обидві війни, і афганська, і в'єтнамська, були викликані політичними доктринами абсолютно ідентичного змісту, так званими доктриною Доміно і доктриною Брежнєва. Перша доктрина, доктрина Доміно, проголошувала, якщо комунізм встановлять в одній країні, то так само станеться в сусідніх. Мовляв, вони посипляться, як шашки доміно.
Тому треба не допускати встановлення комунізму, навіть якщо він приходить до влади демократичним шляхом. В принципі, в Центральній Європі встановлювали комунізм нібито демократичним шляхом, там проводились вибори. Чим це закінчилось? Опусканням залізної завіси. І всі це добре вже знали. Доктрина Брежнєва полягала в тому, що якщо в одній із комуністичних країн, які там вже владу встановили комуністичну, цю владу скинуть, то інші так само посипляться. Тому, як на мене, обидві доктрини мали рацію. Закріплення комуністів у Північному В'єтнамі до 54-го року потягло за собою і Лаос, Камбоджу, Кубу і загалом Латинську Америку, там всі 70-ті і ще 80-ті роки, там було багато конфліктів з комуністами саме в Латинській Америці. США проводили операції так трошки далекі від законності, але вони їх зупинили. А виведення радянських військ з Афганістану, врешті-решт, стало початком кінця комуністичних режимів і в самому СРСР, і в його найближчих і в більшості його васалів. Обидві війни почались на підтримку вкрай непопулярного серед більшості місцевого населення уряду, проти якого, в принципі, фактично йшло повстання. Ну, от це, якщо ми беремо 65-й рік, власне, введення великого контингенту США у В'єтнам. В обох випадках працівники спецслужб попереджали своє політичне керівництво, що починати цю війну не треба, вмиємося кров'ю і нічим хорошим це не кінчиться. Але в обох випадках політичне керівництво це проігнорувало. В протистоянні уряду Південного В'єтнаму і Афганістану зі своїм населенням значну роль відігравав і соціальний, і релігійний фактор. Обидві країни гористі з великою кількістю важкодоступних районів, просто у В'єтнамі ще рослинності більше. В обох країнах через такі <clears throat> місцеву особливість успішно велась партизанська війна за суттєвої зовнішньої підтримки. В обох країнах обидві сторони застосовували терор проти мирного населення, ну, тому що там було багато прихильників і того, і іншого з обох сторін. Обидві війни закінчились не так внаслідок поразки на полі бою, як через внутрішні проблеми, відповідно, у США та СРСР. Символом В'єтнамської війни стала оця фотографія. Ця фотографія вже досить пізня, 68-й рік. Тут буквально момент вбивства. Вбивства начальником поліції Південного В'єтнама Нгуен Нгок Лоаном Нгуен Ван Лема, в'єтконгівця. Ця фотографія потім стала, ну, вона стала дуже вагомим аргументом противників цієї війни в самих США і взагалі у світі. Ну, це страта Позасудова. Це, в принципі, військовий злочин за всіма конвенціями. Але хто був страчений? А страчена була людина, яку піймали на місці, де було вбито 34 людини, поліцейські із родинами, в тому числі його піймали на вбивстві, як кажуть, безпосереднього помічника того, хто його страчував, Нгуєн Нгок Лоана, і його родини. Тобто він, дізнавшись, що вбили його друга, помічника і родину, він просто його застрелив. З одного боку військовий злочин, з другого боку стратили теж військового злочинця. Оце от така напруженість цієї війни. Власне, тепер перейдемо до різниць. Проникнення комунізму в Афганістані, співпрацю <clears throat> з Радянським Союзом, з Москвою почали еміри, шукаючи альтернативи британцям. Перший емір Аманулла Хан, власне, ще під час Третьої англо-афганської війни, коли він проголосив незалежність Афганістана, він вже послав дипломатичну місію в Москву, намагався знайти там підтримку. Продовжили його спадкоємці Мухаммед Надір Шах і Мухаммед Закір Шах. Всі три правителя отримали освіту в Європі і прагнули реформувати Афганістан. Активно посилали підданих вчитися за кордон. Останній з них ще й активно посилав підданих вчитися в Радянський Союз. Причому не тільки цивільних спеціалістів, але й військових. Ну от останні, власне, військові і вчинили так звану Саурську революцію, скинувши президента, який за кілька років до того скинув шаха. І так прийшла до влади Народно-демократична партія Афганістану, НДПА. А у В'єтнамі комуністи з'явились через Комінтерн, про який тут уже згадували <laughs> до мене промовці, як частина Компартії Франції, розбудовували партійну структуру підпільно в період між Першою і Другою світовими війнами і створили свою армію як партизанську під час Другої світової війни і проголосили незалежність власне, під час відступу японців із В'єтнаму. Причому, коли вони воювали проти японців в роки Другої світової війни, то користувалися навіть підтримкою США. Стоїть третій від мене Хо Ши Мін разом з американськими розвідниками, фото 45-го року. Це коли Хо Ши Мін ще намагався просто взяти владу після відступу японців і намагалися ще вирішити це все переговорним процесом. Потім Франція спробувала повернути собі контроль над країною, почалась Перша індокитайська війна.
яка закінчилась 54-го року розділом В'єтнаму по 17-й паралелі. Ну, війна перша індокитайська велась уже за підтримки СРСР і, власне, Компартії Китаю. Зовнішня підтримка теж, в принципі, сильно відрізнялась. В В'єтнамі США офіційно надавало підтримку фінансами та зброєю Франції в індокитайській війні, а після неї підтримало створення Південного В'єтнаму і його керівника Нго Дінь Д'єма. 59-го року там було 1000 військових радників, американських військових. 64-го, перед Тонкінським інцидентом, їх було вже 23 тисячі. Після Тонкінського інциденту їх кількість різко зросла до 184 тисяч. А на піку в квітні 69-го року 543 тисячі чоловік. Все це було офіційно і відкрито. Радянський Союз офіційно своїх військових у В'єтнам воювати не відряджав. Лі Сі Цин, це ще пісня є така. <clears throat> Тобто всі маскувалися типа під в'єтнамців. Тим не менше, у В'єтнамі, загалом у В'єтнамській війні в якості військових радників, яких там не було, брало участь 6359 офіцерів і генералів Радянського Союзу. Навіть якщо розглядати бойові дії самих в'єтнамців, тобто без Радянського Союзу, то офіційно там нібито воював В'єтконг. Це було повстання південних в'єтнамців проти <clears throat> їхнього уряду. І Північний В'єтнам вроді був не при ділах офіційно. Хоча насправді до 64-го року в цих партизанських діях взяло участь близько 40 тисяч північно-в'єтнамських військових. Ще щодо от початку, власне, цих війн, вторгнення американців, такого активного введення військ і радянського вторгнення. Велика різниця в тому, як вторгались. В США, знов-таки, це було Тонкінський інцидент, одна артилерійсько-кулеметна дуель між есмінцем і двома катерами, і друга відкриття вогню, так сказати, в чисте море, тому що другий інцидент, там не було насправді в'єтнамських катерів, але була велика активність по радіо, і американці вирішили, що на них має бути напад, і відкрили вогонь. Після цього, власне, почалось введення великого військового контингенту. Ну, світ, в принципі, розумів, да? Був інцидент, і причина, привід, все є. Введення військ в Афганістан радянських, ну, там була собі, да, там була собі якась війна, було, але Афганістан не нападав на СРСР, не було взагалі ні приводу, ні прецедента, нічого. Просто захотіли і все, як був тоді анекдот, що якась журналістка спитала Брежнєва за кордоном, а чого ви напали на Афганістан? Він каже, так по алфавіту. <laughs> Ну, це анекдот, да, це... <laughs> Значить, в Афганістані контингент радянських військ налічував, за різними даними, я знайшов 104 і 115 тисяч чоловік максимум. Американці своїх військових не посилали туди всередину взагалі, ну, хоча фільм «Рембо 3» показує, що вони там були, але їх там не було. Вони навіть спочатку надавали підтримку зброєю такою, щоб ніхто не міг подумати, що то взагалі американці надають підтримку. Вони скупили трофеї війни судного дня у Ізраїля, всю радянську зброю радянського виробництва відправили туди, скупили все, що Радянський Союз продав Єгипту, у Єгипта продали їм своє, відправили <clears throat> в Афганістан. І тільки після того, коли Рейган висунув свою доктрину, що ми будемо підтримувати будь-який антикомуністичний рух в світі, в 85-му вони почали, <clears throat> це от стежка Хошиміна, це от як північні в'єтнамці не брали участі в повстанні на півдні. І вони почали, значить, американці поставляти після 85-го року свою високотехнологічну зброю. Ну, в принципі, Стінгер, зараз вони поставляли це нам. От, торік, і зараз, не знаю, теж, можливо, поставляють. Крім США, моджахедів підтримувала Велика Британія, звичайно, арабські країни, з яких добровольці брали участь у цій війні. І що особливо цікаво, що деяких моджахедів підтримував навіть Китай, в якого тоді були натягнуті стосунки з Радянським Союзом. Різниця, значить, причина непопулярності уряду. Одне було спільне, це от релігійний конфлікт. У В'єтнамі уряд Нго Діньєма походив з людей, які непогано почували себе ще й за колоніальних часів, складався з католиків і покладався переважно на католиків. Нго Дінь Д'єм був фанатичним католиком, в нього брат був висвячений на архієпископа. І от це якраз в 63-му році, але він сильно не любив буддистів. Буддистів, які складали абсолютну більшість населення В'єтнаму загалом, дискримінували. До того навіть зброя і допомога, яка надходила від США до Південний В'єтнам, вона йшла в першу чергу католикам, але не буддистам. І оце от 11 червня 1963 року Тхіч Кван Дюк, монах буддійський, він себе спалив. Причому там коло ченців не давало прорватися поліції погасити це все діло. Він себе спалив через те, що буддистів сильно дискримінували. І оця, власне, фотографія, тут цілий цикл цих фотографій, самоспалення цього монаха, воно теж вплинуло на ставлення до цієї війни в США, негативне ставлення. Тому що, а кого ми підтримуємо, власне, що там люди самі себе спалюють проти тих, кого ми підтримуємо. Це от було таке. Афганістан країна ісламська, там ще крім власне релігійної проблеми, земельна реформа. От земельна реформа на півночі була проведена, велике землеволодіння було роздано селянам. На півдні, в принципі, теж проголосили земельну реформу. Але потім виявилось, що багато великих землевласників – це, власне, друзі президента. І вся ця земельна реформа потихеньку заглохла за 4 роки. Нормальної земельної реформи проведено не було. Афганістан країна ісламська, там було трошки навпаки, там було все, що не радикальний іслам, то все сприймалось дуже погано. Власне, Аманулла хан, він втратив владу в 1929 році через те, що на Лоя Джирга, на зібранні старійшин племен, він зняв чадру зі своєї дружини. Крім того, стала відома фотографія її у європейському одязі. Це фото, або таке фото, воно вартувало власне, престола її чоловікові. Ну, я не знаю, їм, напевно, гірше не було, вони виїхали в Італію, жили собі в Італії <clears throat> після того. Але, власне, 1970-го за Мухаммеда Закіршаха клерикали там підняли заворушення проти європеїзації життя. Зокрема, одною з їхніх вимог були заборонити, це ще шах, це ще, в принципі, ісламська держава, але там вони вимагали заборонити штани кльош і міні-спідниці. Це ще навіть не радянський уряд в Афганістані, але вже штани кльош і міні-спідниці були. Заворушення тоді були придушені шахом прямо. А от коли до влади прийшла НДПА, особливо халкісти, які хотіли провернути побудову соціалізму, закрутилось дуже сильно. Колишній КГБіст Крючков, який зустрічався з Нур Мухаммедом Таракі, президентом Афганістану, в липні 78-го року, він передає слова Таракі. Те, що було зроблено в Радянському Союзі за 60 років радянської влади, в Афганістані ми зробимо за 5 років. Ну, такі ударні. П'ятилетка.
Маю підозру, що ці афганські комуністи, які там хотіли дуже швидко і красиво зробити Афганістан, вони нічого не знали про Голодомор, який у нас тут був. Але, мабуть, якби і знали, то вирішили, що це можна. А на питання, якою буде позиція влади стосовно ісламу, була цікава відповідь: приїжджайте до нас за рік, і ви побачите, що наші мечеті виявляться пустими. Земельну реформу на НДПА, на відміну від ЄМА, проводила дуже рішуче. Все, що понад 6 га збиралося, віддавалося безземельним. Встигли, правда, тільки на папері, бо людей, які мали понад 6 га, було там близько 300 тисяч чоловік. А це було велике число. В народу, в якому було багато зброї, це, в принципі... <clears throat> Разом з дуже форсованою грубою політикою, спрямованою проти ісламських норм суспільного життя, там, наприклад, чуть не силою вимагали відправляти дочок у школу по селах, тому що чиновникам це ще сказав Аманулла Хан, ну чим закінчилося, я вже казав, да? То не викликати повстання це просто не могло. Ну і <clears throat> Брежнєв потім вирішив, що от ми не можемо дозволити програти Аміну, і вторглись, ще й вбили того Аміна нещасного. Власне, чим це закінчилося? У В'єтнамі при владі досі комуністи, а в Афгані досі ісламісти, незважаючи навіть на власне, ну, причини виведення військ. Тут я, власне, показав ілюстрації виведення військ, а не причини. Причини внутрішні. У США війна, особливо її висвітлення у вільній пресі, загострила багато внутрішніх проблем. Власне, проблеми недостатності демократії. Загострилися проблеми безправ'я негрів, латиносів, жінок, геїв з лесбійками. Там на той час ще, на 68-й рік ще була кримінальна відповідальність за гомосексуалізм, поліція рейди проводила. І от в 68-му році на тлі антивоєнних протестів геї з лесбійками почали організовувати самооборону. В Нью-Йорку утворився цілий квартал самооборонний такий. А висвітлення у пресі утисків д'ємом буддистів, іноді військових злочинів солдат США ставило питання, а за що, власне, мають воювати і вмирати американці. Антивоєнний рух став основною причиною виведення військ з Південного В'єтнаму. Ця війна сильно змінила Америку, власне, вона стала демократичнішою. І повернути популярність американській армії та її діям за кордоном США змогло тільки вторгнення СРСР в Афганістан. От вони... <clears throat> Ну і в СРСР всього цього не було, не було вільної преси, не було такого активного висвітлення, була ура-пропаганда, інтернаціональний долг і все таке. Але Там виникли економічні проблеми через те, що на СРСР наклали санкції, неможливо було продавати нафту за кордон. <laughs> І ці економічні проблеми, вони викликали проблеми всередині СРСР. Вибрали Горбачова в результаті, після Брежнєва два діда, потім Горбачов, Андропов і Черненко. Було анекдот, чим соціалізм відрізняється від монархії. Значить, при монархії влада переходить від батька до сина, а при соціалізмі від діда до діда. Так от, <coughs> да, такий от анекдот. Але, власне, щодо ілюстрацій, на радянське виведення військ я це ще дивився в прямому ефірі. Правда, по чорно-білому телевізорі, оцей переїзд через міст, це транслювало радянське телебачення в прямому ефірі на той час. А американське я взяв не 73-й рік, коли американці вивели свої війська, а 75-й, коли було падіння Сайгона. І тоді американським військовим, ну, дали наказ вивести верхівку уряду. Всіх, в принципі, вивести тоді не могли, але вивезення верхівки уряду перетворилося на операцію чуть не з масової евакуації з Сайгона. І тут момент, як за борт викидають 10 мільйонів баксів, щоб врятувати 7 чоловік. Команда авіаносця Мідвей викидає, ну це один з вертольотів, їх викинули кілька, кожен по 10 мільйонів баксів, щоб врятувати майора південно-в'єтнамських ВПС Буанг Лі, який посадив свою родину в маленький літачок суходільний Сесну і вилетів в море на пошуки порятунку. В нього не працювала рація, з ним не могли зв'язатися, він скинув записку. Йому сигналили, що сідай на воду, ми тебе врятуємо. Він скинув записку, що у мене дружина і 5 дітей. І командир авіаносця Мідуей Ларі Чемберс, він віддав наказ звільнити злітно-посадкову смугу, поскидати все, що заважає. Адмірал йому сказав, що я не знаю випадків продовження кар'єри після такого вчинку, але його кар'єра продовжилась. Ну, власне, отака от оця фотка, вона зберегла, скажімо так, обличчя американців після В'єтнамської війни, як на мене. Оцей от вчинок цієї людини.